Вітаю вас на своєму каналі Бабусині Поради. І сьогодні будемо готувати томат. Тут у мене є усього 20 кг помідорів. Ось такі помідори, ось такі невеликі такі помідори. Отут я вже їх отут раз один намочила, помила. Тут раз, тут уже другий раз на воду помила вже другий раз і буду ось тако нарізати. Аби я маю таку соковижималку, але то старенька соковижималка. От я підготовлюю. Я не буду цей процес показувати. Оці вже підготовлені, почищені, лише десь отакі заболені, бо гнилуваті, ми то вирізаємо. Ось такий вже через соковижималку вийшов у нас сок томатний. Ось дивіться, це вже пропустили ми через соковижималку. Десь тут кого вже немає ні зернят, ні шкірочки, геть все то виходить. Ось така виходить суха маса. Ось така суха маса, самі шкірки і зернята. Ми все перепустимо через соковижималку, а тоді зустрінемося і я розкажу далі, що будемо робити. От помідорів тут у мене є 20 кг. А тоді ми зустрінемось і будемо. Ось скільки вийшло соку томатного з 20 літрів у таких двох каструлях. Тут 5,5 літрів є, і тут 15-літрова, то десь, я знаю, 13,5 може, чи як. Будемо бачити, коли вже я порозливаю, скільки томату вийде. Але тепер мушу закип'ятити, бо то вже вечір. Кладу, хай кип'ятиться, прокип'ятиться, а завтра зранку будемо далі. Ось тут теж вже починає кипіти. Тут на хвилин 10-15 прокипить, а завтра розкажу вам, що будемо робити. Ось стільки з цієї води, з цього томату, отакої Такого соку, такої рідини. От скільки. Бачите, отут кого ціла майже. Я з'єднала всю томат всій докупи, а цей сік, він теж дуже добрий. Ми будемо його отако відбирати. Я поставила на ніч сито, ще пару разів його отак відсідила. Оцей зібрала сік. А буду розказувати далі вам, що я буду робити. Цей сік ми теж не будемо його виливати. Я покажу далі, що я буду робити. Він дуже смачний. Так що, а тепер оце зараз будемо позбираємо і вам розкажу далі, що будемо робити. Така маса у нас є. Ми її поставили знову на вогонь і будемо проварювати десь годину. Може менше, десь від півгодини до години, подивимося як. А тоді я вам скажу, що робимо. Пройшло година, як варилася наша ця маса томатна. Ось яка вона вийшла густа. А тепер ми зараз до неї додамо 2 лижки олії і це все будемо блендерити. Ось так, отакі 2 лижки будемо додавати олії. А може на цю, а може я дам ще більше, дам на цю масу дам 4. 4 ложки отаку олії. І тепер буду блендером, погружним блендером буду збивати. Я як зіб'ю, я тоді вам покажу. Ось яка в нас вийшла паста. Дивіться, яка густа. Ви можете більше соку тої води відбирати і... А я таку хотіла, хочу таку, щоб була, вона не дуже така страшно густа. Але вона все одно, дивіться, яка густа. Дивіться. От. Вона досить така. Олії я давала для кольору, щоб вона кращий вигляд мала. Дивіться.
То камера відбиває не такий колір червоний, а вона така аж темна. А зараз ми її поставимо ще прокип'ятити 15, десь до 15 хвилин. 10-15 хвилин ще прокип'ятити і будемо розливати по банках. У мене вже банки підготовлені, стерилізовані. Я їх у духовці простерилізувала. О. І вже будемо розливати. Я її відварювала годину перед цим. А тоді, як я буду розливати, я вам покажу. Ще кладу на газ. Так, от уже пройшло 15 хвилин і вже будемо розливати нашу томатну пасту. Дивіться, яка вона вже то. Але будемо гарячу. Беремо, набираємо, кладу в банку ложку, щоб слоїк не втріс. І зразу гаряче накладаю в банки. Отако. Де кипить, я там відтеберу і зразу накладаю. Отако. Ось так. Забираю. Так само другу банку. І весь час перемішуючи отако. Весь час перемішуючи. І так само от будемо другу банку. Там, де кипить, там будемо відти набираємо і зразу ось так. А коли закрутимо всі, я вам тоді покажу, скільки вийшло. Ось скільки вийшло у нас томатної пасти. Вийшло з 20 кг помідорів, вийшло 17 півлітрових банок такого томату. От і оскільки лишилося ще такого, дивіться, то ще гаряче. На як вистине, та й буде ще краще. Ось такої томатної пасти. Дивіться, яка гарна томатна паста.
І соку ще в нас такого лишилося цього, але то цей сок, ось такого соку ще. Але цей сок зараз я закрию у слоїки, і коли будемо ось такого ще соку. Тут було, ми випили багато. Тут було десь 6 літрів. От. Цей сок я зараз закрию також у банки. Так що дякую, що дивилися моє відео, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, готуйте з нами, смакуйте з нами. Ставте лайки, коментарі, коментуйте, тисніть на дзвіночок. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
Ось такі три слоїки ще вийшли соку томатного. Дивіться, так, якщо розбавити, він робиться ось такий. Але то можна його як буду помідори закривати, тоді можеш дати це або так пити, чи до борщу, чи ще до чогось. Можна все робити, можна пити, можна все робити. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!